Прикручуєш ноля і злазиш, а туди ми натягнемо на ту опору.
На даний час ми знаходимося в населеному пункті село Старосілля, де проводиться капітальний ремонт повітряної лінії 0,4 кВ лінії 2 від ТП 152. В рамках підготовки до осінньо-зимового періоду Драбівською філією заплановано провести капітальний ремонт повітряних ліній протяжністю 10 723 км. На даний час уже ці роботи на стадії завершення. На даній повітряній лінії доставляємо 4 опори, проводимо розчистку і закриваємо. Капітальний ремонт буде виконаний повністю 100% по Драбівській філії.
Приєднується перекидка з тієї опори до слідуючої опори. Переход провода з одної опори на другу. Замінили сьогодні одну опору одностоєчну. Витягли беушні опори, погрузили на прицеп. І будемо зараз приступати до заміни другої опори.
В останній час часто випадки опори в аварійному стані знаходяться, часті випадки знеструмлення даного населеного пункту. В подальшому, надіємося, ситуація буде краща, люди будуть із світлом і ми поменше будемо їздити на аварійні відключення в даний населений пункт.